Да.
Проводимо румтурчик. Що в тебе тут? А кухня є?
Так, це кухня. Я, до речі, закохалася в неї, тому ми купили цей будинок, тому що кухня була тут, ми на першому поверсі нічого не переробляли. Тобто тут тільки наші меблі, тут все, е, все було, навіть штори. Е, Дивись обережно, бо всі е, ходять.
Так. Телевізор, диванчик комфортабельний у вас тут.
Так, ну нас багато, у нас п'ять людей живе тут, <laughs> тому всі повинні бути на дивані. Так, вийдемо. Я не знаю, ми завжди хотіли з великим садом, але, якщо чесно, ми дуже мало <laughs> тут щось робимо, бо я нічого не саджу, ми робимо максимум барбекю, надуваємо басейн, якщо дуже спекотно, і ну, тут у нас є меблі.
Це у вас там така каморочка для речей, так?
Так, це сарай, він по всім традиціям, звісно, забит.
Скільки квад- квадратів у вас квартира взагалі?
сто сімдесят – це жила площа. Тобто
Скільки вона коштувала вам оце?
ми купили його три роки тому, майже чотири, і він коштував шістсот сорок тисяч.
Угу.
І тоді ще було, був час, коли треба було перебивати ціну.
Угу.
І е, мені здається, ми його купили за шістсот сімдесят.
Угу. Зрозуміло.
Так.
Ну що, ми людям показали румтурчик твоєї квартири.
Так.
Давай ще раз скажемо, скільки коштує ця квартира. Е, будинок.
Цей будинок коштував шістсот, він був виставлений на продажу за шістсот тридцять тисяч, це було чотири роки тому.
Угу.
І тоді треба було перебивати ціну, тобто ми його купили за шістсот сімдесят.
Угу.
Тому що комуналка десь буде сто, ну може максимум двісті.
Угу.
Це, ну, ми дуже багато використовуємо, у нас троє дітей, ванни, купання, е, да, електроенергія, там машинка, пральня, все таке.
Ну і повністю електроенергія.
Е, ну, я думаю, до двохсот, тому що в нас стоять сонячні панелі, немає газу і, ну, з отопленням також набагато краще, тому що це новий будинок, цьому будинку п'ять років.
Угу. Зрозумів. А податок який ви е, сплачуєте? Чи він одноразовий, ти казала, на рік? Тому що є друзі, які з'їхали на житло орендне, і вони віджили там рік, і їм поприходили якісь платіжки, що там за якусь за землю, за каналізацію.
Так, мені здається, це один, один раз на рік ти платиш, це залежно від вартості житла, в якому ти живеш, чи воно там впало, чи піднялося, але це повинен сплачувати е, власник будинку, а не тот, хто, хто його, а не хто.
Угу. Угу. А, власник, хто, хто, хто типа орендує. Друзі, це вам на заміточку. Скажи, як тобі взагалі Нідерланди? Ну, в трьох словах, так, плюси і мінуси.
Ну дивись, я себе на, наразі ще вважаю більш нідерландського менталітету, ніж українського, тому що я приїхала сюди в сімнадцять років з Одеси, це такий також менталітет.
Угу. Угу.
Я приїхала, думала, що мені всі тут повинні, і я сиділа, чекала, да, коли все станеться, але Нідерланди таких не дуже люблять.
Угу. Угу.
Нідерланди, я думаю, ти також знаєш, ти багато робиш, там, ну, е, да, ти можеш вигорати, тобі може це не подобається, але Нідерланди люблять, коли ти щось робиш для того, щоб кимось бути.
Да. Так.
І е, мені було дуже некомфортно, тому що я не розуміла мову, я не, не могла нікуди піти, я не могла знайти роботу. Тобто в Екшен магазин, я думаю, всі знають, да, мене не брали.
Ну да. Угу.
Е, тому що без нідерландської ти не мог піти до Зари, до Екшену, нікуди. Моя перша зарплатня була чотири євро одинадцять центів за е, годину бруто.
Угу. Угу.
І тоді я ще здавала на права, я провалила шість разів, і вся моя зарплатня йшла на цей, е, на цей екзамен.
На екзамен, так?
Тому, е, але я люблю Нідерланди, тому що вони вибудували в мені ось це, е, ну, ось це йти далі, тобто не боятися, що ти можеш щось там не пішов, заплатив і тобі дали, знаєш, як в Україні, а ти реально зробив.
Угу. Ну да, да.
І ти починаєш себе поважати просто. І, звісно, тут є бізнесмени, які і далі там роблять, да, як вони робили в Україні, але я проти цього, тому що це не виховує в тебе людину, яка потім може е, поважати себе і яку будуть поважати.
Угу. Так.
Тому за це Нідерланди плюс, за менталітет, за е, безопа- е, безпеку.
Без запис.
Це кімната близнюків моїх е, е, дочок.
Оп. Угу.
Тобто це най, наймаленька спальня, я думаю, тут у, у домівці.
І тут шафочка, так?
Шафа там, так, дві, два ліжка. І тут одразу кімната моєї старшої доньки.
А скільки старшій доньки років?
П'ять з половиною. І близнюкам півтора.
Угу. Угу.
Так.
Вистачає часу в тебе на всіх діток?
Вистачає, я тобі скажу так, що в мене зараз більше часу, ніж в мене було без дітей, тому що тут все по-іншому.
Ну.
Так, це ванна. Її ми, до речі, переробляли, бо тут була, типу, від строїтелей, і ми зробили, на, хотіла сказати, на наш смак, але на мій смак.
Угу. <laughs> Чоловіка слухаєш, але робиш, як думаєш.
Так, є таке. І це наша спальня.
Так.
Тут велике ліжко, і тут була... Було місце, бо ну, зазвичай в нідерландських будівлях маленькі дуже кімнати. Тут була велика кімната, і це було ну, таке, ну що тут що робити.
Угу.
Тому ми зробили тут гардеробну. Я зробила тут гардеробну. І тут, ну, і моя, і чоловіка гардеробна.
Ну давай, ми любимо luxury, все, все прекрасно.
Да.
Роз, е, давай, щось по прекрасному саме найдорожче, що в тебе є.
По прикрасам?
Так.
Блін, ну по прик...
Бачу Cartier, Rolex.
Так, ну Rolex, до речі, чоловіка. Це не моє. У мене немає Rolex.
Rolex чоловіка, так?
Найдорожче, я думаю, що найдорожче в мене, ну, мабуть, моє, моя обручка.
Угу.
А, ну, так, в мене ще є, я їх дуже люблю, це подарунок на тридцять років, це мої Cartier годинник.
Угу.
І е, з сумок найдорожче, я думаю, що ось ця.
Що за воно за сумочка?
Це, це сумка Hermes.
Угу.
Всі знають Hermes по Біркін, але
Скільки, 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 скільки коштує така сумочка?
п'ять тисяч.
П'ять тисяч євро.
п'ять тисяч така, так.
Добрий день.
І, і шарфик ще був двісті <laughs> зверху.
<laughs> А саме, лю- саме любимий парфум в тебе, або якийсь luxury, наприклад, або дорогий, чи якими користуєшся парфумами?
Самий, блін, саме улюблене, якщо чесно, я, е, я дуже люблю зараз покупля- купувати маленькі, бо мені дуже, дуже швидко набридає.
Угу.
Е, і в мене є, його тут, до речі, нема. Е, а ні, ось він. Це великий діптік.
Угу.
Він з інжиром. Мені дуже подобається, можеш понюхати.
Скільки, скільки коштує? М, приємний запах.
Е, він коштує, мені здається, сто сімдесят п'ять євро за сімдесят п'ять мілілітрів.
Добре, прекрасно, є парфум, є саме найдорожче в тебе тут, а, так, з одягу.
Річ? Е, немає в мене дорогих речей.
Немає?
Немає. Ні, не люблю дорогі речі. Е, обув люблю е,
Угу. В чому, в чому ходиш так? В мас-маркетах якихось чи більш мене?
мас-маркет, так.
Що саме більше улюблене, те, щоб люди зрозуміли? Ну там Зара, що такого?
Зара, так, Зара купую. Але дуже багато купляю українських брендів. У мене дуже багато є з українських.
Ти прям з України замовляєш собі?
Я з України замовляю, так. У мене є щось, я бачу, мені подобається, і я замовляю, і прямо маршрутки, да.
Д- е, Задоволена взагалі українською е, брендами?
Е, задоволена, але е, є межа.
Угу.
Тобто, да, є такі круті бренди, там, як Бажана, це дуже там класно, гарно, красиво, але ціни, ну, це просто, ну, люкс, е, не те, що європейський, а high fashion, і, ну, є якась межа.
Угу. Угу.
Е,
Прийшло з вій- з війною, так сказати, прийшло і ціни піднялися на український бренд, да?
Ну, да, звісно. Ну, да, люди це таке, це, це таке, знаєш, люди вважають, що можна, чому український бренд повинен бути е, дешевим?
<laughs>
Не повинен.
Угу.
Але ми ж розуміємо, що якщо ти е, шиєш, е, не знаю, спідницю в Україні чи в Європі, що ти швії платиш зарплатню, яку тут і яку в Україні, да?
Угу. Угу. Ну так.
Тобто, ну, ці, побудова цін, вона, да, да, ну, це моє, да.
Так, так. Але, але да, є, є бізнесмени, все розуміють. Так.
За безпеку однозначно. Плюс я себе дуже безпечно почуваю. Нідерланди єдина країна, де я можу сказати будь-кому на вулиці, там, сфотографуй мене і не боятися, що хтось побіжить моїм. Зараз вже трохи там менш, але все ж таки, якщо ми це там порівняємо зі Францією, я, очень люб... я дуже люблю Францію, але там це, ну, я б не робила.
Ну там, там, там великий капут, і ну як воно, е, щоб люди не розуміли, що тут ідеально, ідеально з безпеки, є свої райони і в Роттердамах, і в Амстердамах, і зараз он, палестинці дуже багато провокують, і в них багато збірок, що не рекомендовано навіть людям, яким приїжджають, і були збори в них в, в Гаазі і в Амстердамі, в них людям не рекомендували виходити на вулицю. Тому це такий момент. Скільки тобі потрібно коштів в Нідерландах для комфортного життя на місяць?
Саме я, ось з мого рахунку, виходить близько, я думаю, трьох тисяч, але, як я казала, в мене діти, і я майже, я більш ніж дві тисячі я сплачую за садочок.
Угу. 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 Більше двох тисяч за садочок.
Так, більше двох тисяч, тому що ніж більш ти заробляєш, тим менш тобі повертає.
Угу.
А мій чоловік заробляє достатньо, я зараз не працюю, і, ну, і ми сплачуємо садочок, тобто я не, не беру в рахунок, да, іпотеку і все таке.
Угу. Угу. Угу.
Але е, ну, я не можу сказати, що я прям там, да, кожен день ходжу в luxury ресторани чи щось таке. Ну, тобто бензин е, дорого дуже. У нас було дві автівки, ми зараз продали, е, у нас була Тесла і в нас Вольво велика, е, сім- семимісна.
Угу.
Тобто бензин дуже багато коштує. Ми дуже часто їздимо до друзів в Бельгію, завжди там е, е, заправляємо.
Угу. Ну, це ти рахуєш з дітьми, виходить, чи як? Ну, ти кажеш, за садочок більше двох тисяч євро платиш.
І це я тобі кажу просто от побутові, без яких...
Побутові. Ну просто вийшов, ти вийшов там, купила кави собі, щось там, этот, а і, хорошо, це десь там до трьох тисяч.
Да, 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 заправка, парковка.
А взагалі скільки ти витрачаєш на місяць? Якщо взяти там садочок, ти кажеш, дві тисячі євро, це в, в рік чи в місяць?
Так, місяць.
Дві тисячі, це за скількох дітей ти оплачуєш це?
За трьох дітей, але один день на тиждень. Тобто за чотири дня в місяць ми платимо десь дві тисячі євро.
Це вони в садочок ходять тільки один раз на день?
Один раз на тиждень, так.
І ти платиш за чотири дня дві тисячі євро за, за діток.
Так. Мені щось повертають, але не дуже багато.
Це виходить просто, щоб для тебе це був такий як вихідний для себе взяти, так?
Да, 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 це вихідний.
Щоб ти могла з- зайнятися своїми справами.
Так. Ну і ці справи, ти зрозумієш, це там е,
А не дешевше буде там знайти якусь няню або ще щось?
дешевше, але я не дуже довіряю.
Довіряєш. А так вони, ти просто займаєшся дітьми сама, так? Щось вивчаєш.
Так.
Я так розумію, у них чуть-чуть менталітет другий у нідерландців, не так, як у нас з маленького віку йдуть вже на п'ятидневку в садочок, а тут на один день. Як ти їх зараз навчаєш?
Моя донька старша, вона, вона ходить у школу.
Угу.
Тобто з чотирьох років ти в Нідерландах ходиш в школу, тобто в неї програма шкільна, вона навчається в школі кожного дня.
Угу. Так, так.
І вона говорить в мене на трьох мовах. Е, Нідерландська – це її перша мова, тобто вона говорить, е, вона говорить російською, але вона думає, що вона говорить українською.
Угу. Угу. А, ну зрозуміло.
І вона говорить з дуже великим акцентом. Ну, це просто тому, що в мене є бабуся, яка не знає там нідерландську, да, мій тато таке.
Угу. Угу.
І, е, а маленькі, їм півтора року, тобто вони зараз єдине, що роблять, це <laughs> жруть мій мозок і все.
<laughs> Скажи, будь ласка, ну от е, ти сказала, що ти витрачаєш таку суму.
Да.
От українці, які приїхали, я скажу від себе, як так є. Простий хлопець переїхав з дружиною в Нідерланди. Ми дивимося ціни, коли в Україні там п'ятдесят-сто тисяч євро коштувала гарна квартира, наприклад, тут в Харкові, то тут ціни шістсот, мільйон.
Угу.
Є знайомі, які стояли в черзі в Амстердамі за сімсот тисяч хотіли купити, а там були, перебивали ставки і там за мільйон її продали.
Да, да, да.
Е, с- який діапазон от е, чоловік там в тебе заробляє, е, щоб можна було дозволити собі е, Будинок в іпотеку взяти і комфортабельно жити. У вас Volvo, Tesla, троє діток, прекрасно.
Угу.
Який діапазон, скільки потрібно заробляти?
Так, ну дивись, по-перше, коли ми купляли е, цей будинок, то я також працювала.
Угу.
У нас була тільки одна донька, я також працювала full-time в рекрутменті, е, але все ж таки ми все ще можемо дозволити собі будинок на його зарплатню ту- також, і, ну, це більше десяти на місяць.
Угу. Угу. Ну, це там, на, на- наприклад, е, потолок це там десять-п'ятнадцять чи п'ятнадцять-двадцять, якщо так можна розуміти.
Ну, я думаю, біля п'ятнадцять-двадцять, мабуть, да, да.
п'ятнадцять-двадцять, так? І це можна вже собі розраховувати на і квартиру, будинок в іпотеку, так?
Ну, давай також, да, люди будуть думати, що як в Україні, да, двадцять тисяч – це двадцять тисяч положив в карман, пішов в ресторан.
Мгм. Ні, ну зрозуміло, що податок, так.
Да, це податок.
Ні, люди, які будуть дивитися, я думаю, в Нідерландах вони будуть розуміти, що, що видають.
Да.
Скажи, будь ласка, по такому моменту, в тебе мама проживає з нідерландським мужчиною.
Так.
Вони вже більше скільки? двадцяти чи п'ятнадцяти років разом.
двадцять років, так, точно, да.
Зрозуміло. Які в тебе є, от е, ти можеш подивитися на свою сім'ю, яка у вас чисто українська, та чоловік з Харкова, і в них е, змішана голландська і українська.
Угу.
Що ти можеш так просто в двох словах порівняти, от їхню поведінку голландську таку е, чоловіків?
Чоловіків, е, ну, я скажу, що е, мій вітчим, він, ну, супер самодостатня людина, тобто в нього немає такого, да, там, що е, ми там приходимо, ми говоримо там не нідерландською, і він там не розуміє, ну, він не думає, там, що про мене говорить, там щось таке, тобто він, ну, йому пофіг, і це, ну, таке нідерландське, знаєш, якщо я собі подобаюся, мені все окей, тобто, ну, ну, як я люблю казати, коли мене нема, можете мене побити, знаєш.
Угу, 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 <laughs>
А, і він, ну, мені здається, супер тверезий, тобто відносини, стосунки також немає цих якихось там ревнощів, немає.
угу,
Ну, я зараз не порівнюю зі своєю, тому що мій чоловік також тут живе вже шістнадцять років.
угу. Ну, зрозуміло. Ні, ну взагалі, в загальному плані.
Да. А, але, ну, мені здається, що вони якісь тверезі і е, немає от этого там сюсі-масюсі, знаєш, але ти почуваєш, що кохання воно є, і воно надовго, і воно суперстабільне.
Угу,
Тобто немає якихось там емоційних штук, знаєш, тобто, ну, я просто бачу їх разом, і я знаю, що вони, ну, ідеальні разом.
угу. Ну, взагалі, ну, і дівчатам також хочеться, як ти кажеш, сюсі-мусюсі е, ін- інколи, так?
Да.
Без цього теж ніяк, який би чоловік не був там брутальний, е, маленький, але він там в кімнаті або в себе в будинку, потрібно ж е, також це все більше розігрівати.
Угу. Угу.
Зрозуміло, давай перейдемо, щоб більше людям розказати, як ти пройшла інтеграцію, коли ти сюди приїхала, до там, від А коротенько до отримання свого паспорту.
Так, е, я прийшла нелегко через це, тому що це були дуже інші часи. Як тобі казали, що треба було спілкуватися нідерландською, на тебе дивилися як на білу ворону, якщо ти не розумієш.
Угу.
Тобто з іммігрантів були тільки поляки, які працювали там, да, в теплицях, і Е, ну і турки, які спілкувалися там з турками.
Угу.
Я приїхала, коли мені було сімнадцять років, і я думала, що я піду на курси. Ми купили курси при Ляйденському університеті, щоб я вивчала мову. Але це не можна було робити, тому що мені було сімнадцять років, і мені прийшов лист е, з gemeente, що я потрібно, мені потрібно йти до язик, мовної школи.
Угу. Угу.
Ну, тебе просто определили.
Ну, понятно.
Е, В Гаазі я тоді жила е, з батьками. І це був просто, ну, найчорніший, мабуть, період в, моїй, в моєму житті, тому що це були там курди, турки, які там п'ять років вже сидять в цій школі, вони спілкуються, турки з турками, поляки з поляками.
Угу.
Я була...
Як зараз на багатьох роботах.
Ну, мабуть, так, да, тому що, ну, в них же це ком'юніті, знаєш, воно вже було. Українського ком'юніті тут не було.
Угу.
Е, тобто, ну, так як зараз, да, що ти, де ти не пішов, бо там буде українець.
Так.
Ні, такого реально не було. Тобто в мене не було там друзів.
Угу.
Е, ну, це що я зі своїм майбутнім чоловіком познайомилася майже одразу, але друзів, ну, не знайти було. Е, дуже роботу не знайти. Тобто мені, мені хотілося просто рухатись, рухатись вперед, тому що я розуміла, що я сюди приїхала жити, і мені так некомфортно.
Угу.
І я почала ходити в цю школу, це було, ну, жахливо. І після півроку мене покликали до директора і сказали, що більше вони нічого не можуть для мене зробити, що, типу, ну, на уровень, рівень, який вони там можуть надати, що я...
Угу. Ну, вони самі оцінюють, или просто там от фонаря?
Так, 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 так.
Просто в нас люди ходять на курси там рік і вони нічого не знають, але їм дали е, корочку, що вони типа щось вивчали.
Да, да, такого не було. Ні, такого не було.
Ти знала. І ну просто щоб люди більше розуміли, ти вивчила мову за скільки, щоб е, здати тобі екзамен було?
Я вивчила за дев'ять місяців.
За дев'ять місяців це було тобі достатньої мови, щоб податися в міграційну службу, правильно?
Так. За дев'ять місяців я здала на Nederlands Tweede Taal, Ен Те два екзамен.
Угу.
Це інший екзамен, ніж зараз, да, який робить там легкий, щоб просто там для галочки.
Угу.
Це іменно письмо, слухання, читання і...
Ну, зараз теж ускладнюють, там е, хос- хочуть зробити е, вмісто п'яти років десять років спеціально, хоча для цього не, ну, не хочуть залишити, але це вже друга історія і друге відео.
Угу. Так.
Е, скажи, будь ласка, ти оце здала, ти також історію здавала? Які, що там потрібно було робити?
Ні.
Чи тобі мову, ой, тобі мову потрібно було здати?
Не здавала. Е, ні, я здавала мову, то можна було здати ось цю історію, і це було б окей, достатньо для паспорту, да?
Угу, угу, угу,
Але я хотіла йти навчатися. І тому я здавала мову, це, це чотири частини екзамену, я їх здавала.
угу,
І я пішла, я жила тут дев'ять місяців, я пішла, подала документи на, е, в університет в Роттердамі, нідерландською.
угу,
У мене був диплом з мови нідерландської, я також свій одеський диплом, я його тут, є така служба, я його пере, типу перерахувала на рівень нідерландського, тобто в мене був Диплом, диплом закінченої школи в Україні, плюс диплом е, мови.
угу, угу, угу,
І з цим я могла йти поступати в університет.
Угу.
Я поступила і, ну, закінчила його нідерландською мовою.
Угу.
Тобто, ну, і я також, да, хочу сказати, така поправочка, що не було таке, що я дев'ять місяців вчила, і потім я прокинулась на дев'ятий місяць і вивчила мову.
Угу.
Тобто я могла говорити, мене люди розуміли, і я розуміла людей, але, звісно, я робила дуже багато помилок, і, ну, це нормально, бо дуже дуже багато українців думають, я буду ходити на курси, і потім, коли отак от щолкне, і я просто зможу вийти і ідеально говорити, я почну.
Угу. Ну, практика, практика. Угу.
А зараз не буде. Але цього не станеться, такий спойлер, я вам скажу.
<laughs> Скажи, ну от іменно саме головне, ти здала мову, і в тебе мама заручена за голландським мужчиною, в неї є паспорт також, так, вона отримала. На.
Вона отрим... ну, вона в неї ще не було. Тобто вона отримувала, вона також, їй треба було п'ять років тут прожити і здавати.
А, не було. А, прожити.
Вона здавала ось цей екзамен про історію, що ти казав.
Угу. А е, ти, а ти, виходить, е, приїхала сюди, і ти потім після мами на цих же ж основаннях, правильно?
Я пізніше отримала паспорт. Чому? Тому що коли моя мати отримувала паспорт після п'яти років, мені вже було більше вісімнадцяти.
Угу. Угу.
Якщо тобі менше за вісімнадцять, ти отримуєш зі своїми батьками.
А, зразу міг залишити.
Одразу. А якщо, а мені тільки виповнилося вісімнадцять, тому ми...
І ти теж жила п'ять років і отримала потім паспорт.
Так, тобто, ну, в мене вже було як самостійні ці п'ять років вони пройшли, і, і потім я отримала.
Угу. А що ти можеш порадити українцям? От ти можеш е, порівняти, що було тоді, коли ти переїхала? Не було таких комунікацій, що ти можеш піти там дівчаткам б'юті, все йде до українок, все класно, комунікація, хлопці на С Т О, ну, погнали, немає проблем.
Угу. Да, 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 да.
Е, Тоді і зараз, от що ти можеш порівняти і що ти можеш порадити українкам або українцям е, по життю в Нідерландах?
Угу. Ну, дивись, що я можу сказати, це точно, це вчити мову. Просто реально людина для мене, яка не, не цікавиться і не вчить, ну, це крінж.
Угу.
Тому що, ну, не будеш ти розуміти людей тут так, як вони є, якщо ти не спілкуєшся їх мовою.
Угу.
Ти можеш спілкуватися погано, ти можеш спілкуватися англійською, якщо тобі зручно, але якщо ти не вчиш і в тебе немає інтересу, ну, це на long term це буде, ну, таке, ти ніколи не станеш своїм.
Угу.
Ну, це стопудово. Е, і друге, не думайте, що ви самий умний, я б сказала.
Угу.
Тобто, ну, всі дуже люблять, там знають, які лазейки, всі знають, що ви робите, як ви робите. Е, знаєте, от, ви, е, там, я, там ми преподавали, знаєш, і е, тому просто, ну, тут таке не люблять.
Угу.
І це не вигорить на, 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 на довго, тому що е, потім люди стикаються з проблемою з житлом, тому що їм треба показати, звідки гроші.
Угу. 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 Угу.
Е, ну і класно, ти можеш піти купити собі беху, е, але не зможеш зняти нормальну хату, тому що в тебе ці гроші непонятно звідки.
Угу.
Понятно, що е, барижить можна везде, але, ну, я б сказала просто, ну, якщо ти хочеш тут жити, то тобі, тобі треба буде жити по, по цим правилам.
Угу. Комунікувати вже в таких якихось є правилах.
Да.
Ти приїжджаєш до Америки.
Я приїжджаю до Америки, да.
Е, Ми хотіли дуже багато колаборацій робити. Е, Дівчинка Ютуб до нас би теж приєдналася, але це так і є. Е, Наскільки ти можеш переживати це все? Ну, от е, в тебе є якась така е, внутрішня тривога?
Да, дуже, дуже.
Єсть.
Дивись, для мене це такий, знаєш, е, знову повторювання, бо коли моїй мамі було тридцять п'ять, вона перевезла мене з Одеси сюди.
Угу.
І моя мама всю цю мою імміграцію там для мене робила, да, документи. Ну, я там чула, да, що там вона робить, а я, ну, чисто там, я переживала, але я не робила всіх цих там бюрократичних штук.
Угу.
Да. А зараз я, ну, мені майже тридцять два, і я зараз мати, і мені потрібно це робити.
Так.
Е, в мене, ну, я чесно тобі скажу, я іноді, ну, прям вночі прокидаюсь. Е, в нас дійсно гарна ситуація. Ми їдемо, у мого чоловіка вже є робота, да? Ну, тобто, не те, що...
Угу. Все, все в порядку.
Да, це, це класно. Але все ж таки, знаєш, були б ми вдвох, ну, це була би крута авантюра, посів, поїхав, ковбойську шляпу і, і все.
Ну, це, да.
А коли в тебе є відповідальність за інших людей, то це, ну, прям, ну, мені страшно, так. Це імміграція, звісно, я говорю англійською свободно, все таке, але, ну, в мене нема розових, знаєш, цих окулярів, що я думаю, я приїду зараз до Америці і там мені зустрінуть і в Голлівуд позовуть, знаєш, там.
Угу. Американська мечта, там все остальне.
Ні, такого, такого нема. Е, тому, ну, я просто це бачу, ну, як прикольний просто опит якийсь, знаєш, і я думаю, що для дітей це буде прикольно.
Угу. А не залишаєш думки, що можете повернутися до Нідерландів?
Залишаю. Тому ми зараз домовилися, що ми бачимо це як, ну, тимчасово, знаєш, тобто ми бачимо тимчасово, щоб не було такого, знаєш, щоб ти приїхав, думаєш, все, мені треба, потрібно тут, а мені не подобається, щоб ти просто завжди знав, що в мене є дім, я можу повернутися, і, і ну так, це, знаєш, ні, ніхто не помре, тому
Залишаєш? Угу. Тимчасово. Угу. Так. Куди повернутися? І напослідочок, ти вже як можеш себе почуватися, ну я не знаю, як це, нас е, глядачі можуть роздивитися, як ти внутрішньо, ну те, що я можу сказати, чуть ли не на шістдесят чи на сімдесят відсотків як нідерландка. Скажи, будь ласка, як нідерландці відносяться, якщо до них спілкуються англійською мовою? Це норм или стрьом?
норм.
Якщо він буде вивчати англійську, це нормально чи ні?
Норм. Я думаю, норм.
Норм?
Я думаю, що треба цікавитися, але, мабуть, знаєш, є люди, які починають з нуля, з мови, мабуть, англійська так.
Мгм.
Вони, можуть, не знають, залишаться в Нідерландах чи поїдуть до Іспанії.
Мгм. Ну да, зараз не визначеність.
А кожного разу починати щось нове. Е, ні, я завжди за те, щоб е, бути, ну, цікавитися цими людьми, тому що українці дуже часто там з українцями, і все, голландці нічого не розуміють, і вони інші.
Угу. Угу.
Так, вони інші, але ви можете від них дуже дуже багато чого навчитися.
Так. З ними комунікуватися.
Так.
Так. Тому дякую тобі, Петюлечку, за інтерв'ю цікаве.
І тобі дякую.
Друзі, не знімемо те, що я запланував наступне, тому що прекрасно наша гостя переїжджає <laughs> до Америки. Але ми будемо чекати, знімемо ще дуже багато випусків. Хай щастить вам. Дякую. Я думаю, за гарний коментар і за підписочку на Анни ютубчик, на мій ютубчик і за гарний коментар я розіграю між вами сто євро в себе в інстаграмові.
Дякую тобі.
Вам маленький бонус. Вам від вас коментар. Мені приємно, вам приємно. Всім дякую, па-па.
Дякую, пока.